Сьогодні наша держава не має дієвої моделі реінтеграції чи системних механізмів, які б сприяли батькам у процесі повернення до професійної діяльності. Проект «Знову до роботи» готує таку модель, і проведені дослідження сприятимуть у її реалізації.
Ми б хотіли рекомендувати об'єднанням роботодавців та профспілок поширювати міжнародний та український досвід реінтеграції батьків до професійної діяльності після відпустки для догляду за дитиною і включати, обов'язково включати ці питання до галузевих, територіальних і колективних угод.
На думку спеціалістів проекту, механізми професійної реінтеграції будуть успішно втілюватися лише у тому випадку, якщо українські працедавці розумітимуть необхідність успішного повернення своїх працівників із відпусток для догляду за дитиною, а у такі відпустки йтимуть не лише жінки.
Хочу сказати, що і в європейських країнах, це зарубіжний досвід, і в нашій державі йдеться про те, щоб батько мав можливість на відпустку. Зараз йдеться про термін цієї відпустки. Ми говоримо про 2 тижні одразу після народження дитини, коли мамі потрібно, коли жінці потрібна найбільша увага.
Спеціалісти проекту звертають увагу, що одним з головних висновків з проведених досліджень є те, що більшість сімей висловили велику зацікавленість у комфортному поверненні до професійної діяльності, адже саме це сприятиме як поліпшенню психологічного клімату в родині, так і в цілому в суспільстві.